Ми вітаємо всіх у великій цій залі. Ми бажаємо всім, щоб пожежі згасали, і тоді у руках буде така надія, бо пожежні вже ви увійшли в наші мрії. Полум'я сині хай згасають назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Бо щохвилини та від кожної миті про безпеку ми думаємо всі.
Енергійні.
Симпатичні.
Бойові як один.
Шлем привіт на фестивалі.
ДЮП «Фокстрот 101».
Правила НС ми знаємо.
Своє життя вам довіряємо. Ми єдині по всій Україні. Бо кращий пожежник – це ти, обережник.
А тепер про останні новини. В Новоолександрівці вкотре капітан команди ДЮП «Фокстрот 101» і його помічник допомагають жителям нашого села.
Служба ДСУ НС щодня когось рятує. Героїня Фокс та робот Трот спрацювали разом, щоб загасити пожежу у лісі.
Горіла сосна, палала, літня пора вже стояла, літня пора вже стояла. Ми рятуємо усіх життя, бо назад немає вороття. Якщо ти побачиш в лісі дим, зателефонує 101. Служба порятунку вже летить, полум'я у лісі загасить. Сірників ти більше не чіпай, про безпеку завжди пам'ятай.
Як побачиш, щось горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про безпеку сповістить.
На виклик пожежна машина летить, команда «Фокстрот» у кабіні сидить. Наш телефон 101 усі знають. У разі пожежі завжди викликають.
Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Кращий пожежник — це ти, обережник.
Не хочеш мати з вогнем халеп, послухай правила в стилі реп. Йоу!
Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, всі, хто грається з вогнем, не уникнути проблем, йоу!
Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наробити, йоу!
Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, вимикай вітер з дому електричну плитку, йоу!
У вікна не газ, телевізор чи праску, без нагляду залишати не слід, йоу, пам'ятайте, будь ласка.
Якщо ж лихо не минуло і пожежа спалахнула, цілих не втрачай хвилин, телефонуй на 101, йоу!
Дорослі і діти всі повинні знати, пожежні знаки на пам'ять вивчати.
Визначають всім задачі сині знаки розпорядчі, бо повинен кожен знати, як і в чому працювати. Тож давайте мати звичку бути в масках і рукавичках.
Знак цей є для нас не новий, має колір він червоний, до порядку всіх привчає, робить зло забороняє. Тож, хто хоче довго жить, не повинен більш палить.
Як зайти до нас у школу, бачим знаки ми довкола. Пояснили і мені, що ці знаки вказівні, всі зелений колір мають, від пожежі вберігають.
Усі жовтий колір знають і трикутник розрізняють. Знак це всіх попереджає, від біди застерігає. Не стій поряд і хвилини, де шкідливі речовини.
Бо кращий пожежник — це ти обережний.